Вітання всім глядачам каналу Нові Вершини. Сьогодні ми говоритимемо про страх. Страх, який щоразу нахабно краде наші мрії, запевняючи нас у власній недосконалості та нестачі можливостей. Але для початку я попрошу заплющити вас очі. Спробуйте уявити вашу мрію. Яка вона? Чому серед усіх бажань саме цей проєкт є вашим омріяним бажанням? Запитайте у себе, чому вона досі не реалізована? Що цьому стало на заваді? Можливо, це невпевненість, страх, сумніви. Дякую, що були щирими. Тож сьогодні ми говоритимемо про заповітну мрію, яка іноді потерпає від страху. Дозвольте запитаю, у вас коли-небудь виникало почуття мурах по всьому тілу від думки, що ваша заповітна мрія врешті-решт стала реальністю? Це такі особливі емоції, їх важко передати словами, але вони щоразу окрилюють нас та мотивують на нові звершення. Але так само думаю, що більшість точно згадає про нездійснені мрії через низку індивідуальних обставин. Тому сьогодні ми тут, аби разом аналізувати наше несвідоме у певних речах та чому ми так боязко реагуємо на всі нові виклики в житті. На початку весни цього року редакція Bloomberg опублікувала на міжнародному рівні соціальне опитування серед населення України. Виявилося, що сімдесят вісім відсотків опитуваних гальмують свої мрії через страх зовнішніх обставин в країні та світі, які не дають зробити перший крок. Вони завчасно упереджені невідомістю, страхом майбутнього та нестабільним положенням. Саме ці критерії заважають їм почати та зробити крок назустріч своїй меті. Тут варто зазначити, що побоювання перед усім, що ми не знаємо та не спробували, це природньо, адже це вихід із звичної нам зони комфорту, ще й з купою викликів на шляху. Однак, якщо ми цього не зробимо, цілком імовірно, що наші виклики та мрії будуть відкладені назавжди. шістнадцять відсотків опитуваних людей саме так і вважають. Вони стверджують, що їхня мрія назавжди залишиться мрією, а не ціллю, над якою треба працювати. Завжди найважливіше зробити перший крок. Невідомість і непередбачуваність – це звичайна складова будь-яких планів. Потрібно прийняти це, що це невід'ємна частина життя людини. Але люди дивляться на одні і ті ж самі ситуації під різним кутом через індивідуальні побоювання. Тому не варто переймати особисті сприйняття труднощів інших людей. Якщо для вас це щось дійсно важливе, ви повинні зважитися і зробити задумане, навіть якщо можливий результат є провалом.
Знаю один дієвий психологічний прийом у боротьбі зі страхами – доведення їх до абсурду. Подумайте і проговоріть найнепередбачуваніший сценарій розвитку подій. Спробуємо зробити це на прикладі з переїздом в іншу країну. Давайте міркувати та задавати собі конкретні запитання. Що трапиться, якщо я переїду? Чому я переживаю? Не буде грошей, не буде де жити? Якими будуть мої конкретні кроки? Обмірковуючи ці сценарії розвитку подій, ви осягнете, що безвихідного положення просто не існує, а будь-яку проблему можна вирішити. Потрібно нагадати собі, я впораюсь, навіть якщо все відбудеться не так, як я прорахував. У якийсь момент стане зрозуміло, що страхи та занепокоєння – це ніщо інше, як просто емоції. Всі вони втратять силу, як тільки ви перестанете їх підживлювати. На шляху до своєї мрії шукайте вірних спутників. Підтримка близьких людей поруч – це паливо, яке мотивує вас діставатися нових горизонтів. Вам не варто самому боротися зі своїми страхами. Краще поділіться переживаннями з близькою людиною. Це допоможе вам поглянути на ситуацію під іншим кутом. Спробуйте відшукати тих, хто готовий відгукнутися на вашу потребу та підтримати. Часом такі люди теж мають свої страхи та переживання, тож станьте один для одного вогнищем, яке буде підтримувати вогонь один одного. Чи міркували особисто ви, від чого залежить ваш завтрашній день? Можливо, від фінансів, політичної ситуації в країні або навіть курсу долара. Всі ці тягарі лише обтяжують наші думки та життя. Не турбуйтесь про завтрашній день, бо завтрашній день потурбується про себе сам. На цей вірш з Біблії посилається вже багато поколінь та народів на нашій землі. Що ж в ньому такого особливого? Уяви, Бог зацікавлений в тому, щоб кожен з нас не переживав про свій завтрашній день. Ми живемо в нестабільний для кожного час, але ми над ним так само не владні. Бог не бажає, аби тягарі наших думок зупинили нас на кожному шляху через страх та невпевненість. Він закликає нас рухатись навіть попри обставини навколо нас. Я гадаю, що всі чудово знають таку історичну постать, як Ісус Христос. За часів його життя всі суспільні сфери також не були охоплені стабільністю. Окупація Римської імперії, посуха, військові злочини та кризи. Але знаєте, що я помітила? І це неабияк мене здивувало. Він вчив своїх учнів не турбуватися про завтрашній день таким чином. Нам не варто надмірно турбуватися про одяг, їжу чи роботу, адже Бог обіцяє нам про це все попіклуватися. Ви можете використовувати це проголошення особисто для себе кожного ранку перед початком активного дня. Ось вам кілька питань для себе сьогоднішнього. Відповідь на них викличе потрібні думки, які приведуть до реальних дій.
Перше. Постав мету. Чого конкретно ти хочеш отримати від життя? Як виглядає твоя мрія? Чітко визнач список цілей. Золоте правило. Чіткі цілі – чіткі дії. Чітке планування – це запорука успіху. Першим кроком буде написати сто своїх «хочу». Це можуть бути навіть незначні бажання, але ви вже відчуваєте, що вони мають право на існування. Далі розподіліть ці бажання на три колонки за принципом. Можна зробити зараз, трохи згодом і майже неможливо. А тепер можна почати робити те, що цілком реальне та доступне. Над колонкою трохи згодом треба ретельно подумати. Чому згодом, які чіткі кроки для досягнення кожного «хочу» з цього переліку. І чому колонка «майже неможливо» має таку назву. Давайте їсти цього слона по шматочкам. Вам не обов'язково виконувати це «хочу» за день. Подумайте чіткі кроки досягнення. Скільки на це може піти коштів та де їх здобути? Скільки часу вам потрібно та як себе мотивувати, щоб не виснажитись емоційно. Друге. Дотримуйтесь плану по часу. З чого ми можемо почати вже в цьому місяці? Можливо, відкласти перші п'ятсот гривень на омріяний музичний інструмент. На перший погляд це небагато, але з кожним разом ваша скарбничка буде поповнюватися із впевненістю у тому, що ви вже розпочали. Третє. Визначте найважливіші фактори. Визначте для себе фактори, які мають вирішальне значення для подальшого успіху. Що потрібно робити, як розвиватися, що вчити, які ваші сильні сторони і як нівелювати від слабкостей. Четверте. Прийміть рішення бути гнучким до змін. Наскільки добре здоров'я для досягнення мети, яка наразі ваша фізична форма та самооцінка і рівень стресу. П'яте. Звузьте фокус дій. Установіть конкретні завдання та максимально сфокусуйте потрібні дії, а не розпорошуйте зусилля на все. Бити треба чітко в ціль, як снайпер. Керуйтеся законом Парето. двадцять відсотків зусиль дають вісімдесят відсотків результату, а інші вісімдесят відсотків зусиль тільки двадцять відсотків результату. Тож, друзі, мрійте, залишайте будь-які сумніви та занепокоєння, навіть якщо ваші мрії здаються занадто недосяжними, або якщо у вас зараз не вистачає ресурсів для їх здійснення. Компанія Apple виникла завдяки трьом друзям, які вирішили здійснити шалену для того часу ідею. Перші комп'ютери всесвітньо відомої сьогодні компанії збиралися у гаражі, а вже через десять років у компанії Apple працювало понад чотири тисячі осіб, і її вартість оцінювалася в два мільярди доларів. Пізніше в одній із рекламних кампаній Стів Джобс сказав: «Тільки сміливець вірить, що може змінити світ, і тому змінює його. Немає нічого неможливого для тих, хто щиро прагне своєї мрії, якою б нереальною вона не здавалась на перший погляд». На цьому наше відео вже добігає кінця. Бажаю, аби попри все ваші мрії стали реальністю. Ми віримо, що ваша сміливість та відкритість до ідей ладна змінювати цей світ на краще.
Нехай щастить та до нових зустрічей!